Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Колеги, я пропоную провести невеличкий експеримент. От зараз ми втрьох в прямому ефірі. І кожен з нас може відповісти, чи змусив нас е, Путін е, пристати на його капітулятивні умови за рахунок того, що він постійно гатить по об'єктам критичної енергетичної інфраструктури? Відповідь очевидна, вибачте, дівчата, відповім за всіх – ні. Це викликає ненависть, злість. Ми згадуємо всі матюки, які знали і навіть які не знали, на адресу В В Х, але ж очевидно, що наше прагнення до перемоги, до здобуття е, перемоги в двобої з путінською армією нікуди від нас не поділося. А от щодо бойової роботи російських ракетників по об'єктах залізничної інфраструктури, то це можна спрацювати, тут може спрацювати на користь е, путінської армії, бо ми ж розуміємо, що саме на залізничну інфраструктуру в основному переміщуються великі обсяги військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Ця допомога проанонсована. Зрозуміло, що певний проміжок часу ця логістика буде здійснюватись. Очевидно, що мережу українських залізничних доріг путінська армія знає непогано, знає, де знаходяться ключові залізничні вузли та центри, по, по яких час від часу прилітали російські ракети. Думаю, що і цього разу Путін буде намагатися в такий спосіб сповільнити поставку того самого устаткування, майна, озброєння, боєприпасів до того озброєння, щоб чим більше відтягнути український контрнаступ. Чи вирішить це в принципі і повністю проблему путінської армії? Ні, бо завжди наші логісти працюють зважено, обережно, але те, що ризики щодо нанесення саме ударів по е, залізничній інфраструктурі будуть зростати. Причому ці, е, ця бойова робота путінської армії може відбуватися не лише по інфраструктурних об'єктах на сході нашої країни, це може бути і в центрі нашої країни, це може і на, бути і на заході нашої країни. Знову ж таки, давайте згадаємо події березня, травня, квітня, і навіть е, більш пізніших періодів російсько-українського протистояння. Досить часто і на Львівщині прилітали ракети саме по об'єктах залізничної інфраструктури, і в Фастові ми часто густо чули вибухи, і на Житомирщині, і на Рівненщині таке час від часу траплялося. Чому це відбувається? Тому що Путін намагається максимально послабити нашу залізничну інфраструктуру, щоб ми змушені були сповільнити рух тієї техніки від наших західних партнерів. Адже очевидно, що ну, буквально одна цифра, стандартний військовий ешелон зараз може перевезти приблизно п'ять тисяч вантажів військового спрямування. А звичайна вантажівка, навіть якщо вона великогабаритна, спроможна зараз перевезти лише тридцять тонн вантажів. Звісно, що залізничні перевезення вони є більш ефективними, більш динамічними і більш потужними для того, щоб одномоментно перемістити значну кількість озброєння військової техніки. Саме з цих міркувань я виходив, саме тому я роблю такі прогнози.
Украинские войска перешли в наступление, вышвырнув оттуда российских оккупантов, которые в бессильной злобе ударили по гражданским объектам.
Коли ми говоримо про те, що е, за одинадцять місяців війни, якщо ми там подивимося по статистику знищення російської бойової техніки, то, зокрема, по, про, про ті ж танки, ми фактично знищили в межах там трьох тисяч танків, що фактично повністю знищило ці показники армії вторгнення. Якщо ми зберемо всі, всі дані по техніці, а потім зберемо всі дані по втратам живої сили противника, помножимо на, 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 на три і отримаємо кількість поранених, то фактично ми вже повністю знищили ту армію вторгнення, яка була на період двадцять четвертого лютого минулого року. Тоді е, Росія намагалася атакувати Україну чисельністю військ у сто вісімдесят тисяч. Зараз вони дійсно подвоїли кількість е, живої сили, яка перебуває на е, лінії фронту. Зараз ми говоримо про триста двадцять тисяч, при тому, що лінія фронту суттєво скоротилася, що говорить про те, що дійсно, скажімо так, що відбулося ущільнення в, в ворожих сил по, по всіх ділянках фронту. І, власне, техніка, яка залишилася, вона є значно гіршою, ніж те було ще на, на першому етапі, але у будь-якому разі ми розуміємо, що ці запаси заліза у ворога залишаються значними, навіть якщо це і нижча якість, ніж те, що було на першому етапі. Ми всі це розуміємо, і, власне, якраз це і пов'язано з, з тими е- підходами української сторони розширити спектр військової допомоги, яку можуть надавати нам країни Заходу. І останні там події, пов'язані з візитом президента України, показують, що і далі Захід буде забезпечувати сталу підтримку наших зусиль, аби мінімізувати перевагу Росії в окремих зразках озброєння і отримувати кількість техніки, яка дозволить нам забезпечити оборонні і контрнаступальні, наступальні операції. Ставка на артилерію залишається важливою складовою для того, аби ми мали е, баланс сил на, на полі бою і забезпечили перевагу. І тут я думаю, що коли ми говоримо про озброєння, яке ми маємо отримати від західних партнерів, ми, партнерів, ми зазвичай там захоплюємося е, тезами про те, що нам потрібні літаки, потрібні далекобійні ракети, все абсолютно вірно. Але з завдання перемалювання противника вирішується артилерією. І я не включаю, що в багатьох напрямках нам треба просити зброю, навіть артилерію більш старішого покоління, така гармати, та значна кількість таких є у американців, і додавати до цих прохань все-таки касетні боєприпаси до артилерії. Тому що, мовно кажучи, ці касетні боєприпаси є один з Найбільш ефективних способів боротися з живими хвилями противника, і цей напрямок з точки зору розрахунків військових експертів залишається найбільш оптимальним. Так що думаю, що ці боєприпаси, вони, по-перше, покривають значно більшу площу під час одного вибуху, і, по-друге, їх треба менша кількість, аби зупиняти наступ ворога. Так що оці попередні прохання, неодноразові прохання українського генштабу до американців щодо передачі і гармат, і е, касетних боєприпасів, думаю, вони регулярно повторюються, і на якомусь етапі це буде так само реалізовано, як і передача нам е, далекобійних систем більшої потужності.
Они не остановятся. У них фантастический шанс закончить с нашей историей раз и навсегда.
В Естонії дуже добре розуміють, що Російська православна церква і її філіал Естонська православна церква Московського патріархату взагалі не має ніякого відношення до віри, що це просто ще один інструмент так званого руського міру. Я вам просто приведу такі дані. За соцопитуваннями в Росії там більше православних, ніж віруючих. Це насправді не жарт. Тобто дійсно в Росії більше людей вважають, що вони православні, ніж вірять у Бога. Тобто це, мабуть, все, що треба знати про російське так зване православ'я. Тобто це не має ніякого відношення до віри, це такий ще один елемент самоідентифікату росіян. І, безумовно, російська церква провадить політику Росії, в тому числі і в Естонії. Естонія, до речі, <clears throat> перепрошую, до того, як Україна отримала Томос, була фактично єдиною країною, на території, яку Російська православна церква вважала своєю канонічною, що спромоглася відновити свою Естонську апостольську православну церкву, яка має підпорядкування Константинополю. Тобто в Естонії існувало дві православні церкви офіційно, от, канонічна Константинопольська та, та так звана Російська Естонська православна церква. І, в принципі, це вже не перший виклик патріарха <clears throat> до Міністерства внутрішніх справ. Перше було після заяв так званого патріарха Кирила, який, як відомо, теж стародавній агент ще ка де бе, потім еф ес бе, за позивним Михайлов. До речі, це фактично всі патріархи Російської церкви, вони були агентами ка ге бе. Попередній був агент Дроздов, це теж дуже добре відомо. От недавно вийшла в Швейцарії стаття, де цей очевидний факт знову був підтверджений, що патріарх Кирил, коли працював в Швейцарії, працював на російську розвідку. І після от заяв Кирила Естонське міністерство внутрішніх справ викликало нашого митрополіта і сказало, що він повинен чітко відзначити, що він не підтримує ці заяви Кирила. Якщо він цього не зробить, то його посвідка на перебування в Естонії може бути припинена. Ну, тоді а, митрополит заявив, що він так не підтримує ці заяви Кирила, тобто а, ця церква російська, Естонська православна церква, церква Російського патріархату Московського, вона, в принципі, дуже обережно поводиться, тому що розуміє, що тут дуже це все серйозно, дуже їх пильно вони за ними наблюдають, і ніякі провокації тут не будуть толеруватися, і що митрополит може дуже швидко лишитися свої посвідки на перебування в Естонії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.